Казка про зайчика і цапа.
У лісі, лісі темному,
де ходить хитрий лис,
росла собі ялиночка,
і зайчик з нею ріс.
Жив на світі зайчик, зайчик-побігайчик, спритний був і не лінивий, добрий і миролюбивий. І зранечку аж до ночі зайчик був весь у роботі, господарство доглядав і так діток научав. Любив волю і свободу, до чужого не ліз броду. Але поруч жив сусід, що все зиркав через пліт. Через заздрощі пихаті рішив зайця вигнать з хати. День за днем думками лину, як забрать твою хатину, із родиною осею, із родючою землею. Ой, помилуй, сусідоньку, не руйнуй мі хатиноньку. Тут ростуть мої дітки, і калина, і дубки. Чим вина, скажи, моя, де ж бо жити маю я? Ет, як ти заговорив, краще жити захотів. Все твоє тепер моє. Я так хочу і так є. Забирайся геть із хати, я тут буду проживати. Бо як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоця, бородою як трусну, все навколо рознесу.
Зайчик сів собі і плаче, світа білого не бачить. Ой, біда мені, біда, гірка доленька моя. Зайців плач чула лисиця. Добродушна сестриця першою прийшла сюди рятувать зайця з біди. Червоно-біле вбрання мала і Польщею себе назвала.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, Чиста породила сина. Христос роджена, Соско Боже, ангели грає, круле вітає.
Тихо, зайчику, не плач, я спекла тобі калач. Що ж тут сталося і як? Не збагнув все ніяк. Заселився звір віднині у моїй рідній хатині. Хоче тут хазяйнувати і добро моє забрати. Лиска хвостиком махнула, цапу злодію гукнула. Вийди, звіре, геть із хати, я йду зайця захищати. Тих почутих слів цапа кинуло у гнів. Ой, як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоччя, бородою як трусну, все навколо рознесу. Лиска страху похилилась, аж за голову вхопилась. Тут злетілись до лисиці кришталеві сніговиці, стали зайця укривати і прихисточок давати.
Впала на долоньку сніжинка і зігріла серце моє. Вона легенька, мов пушинка, та чомусь одразу розтає.
Зайчик подякував за все, присів і знову сльози ллє. А вість про зайців біль і страх вже розлетілась по світах. Хто й боявся, хто й мовчав, а хто і щиро співчував. Йде підняти зайців дух і великобританський друг.
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Став вовк зайця утішати, подаруночки давати. І до звіра йде в хатину. Ану, вийди, вражий сину. Ким себе ти уявляєш? Зовсім розуму не маєш. О, як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоччя, бородою як трусну, все навколо рознесу. Від таких почутих слів вовк наш геть утетерів. Навіть вовчі зуби білі від страху зацепетіли. Потім вовк зібрався з думками, мовив мудрими словами. Ні, оце вже так не буде. Я звернусь до всього люду. Прилітайте, прибігайте, з біди зайця виручайте, бо вже завтра цей цапище вам залізе на горище.
І на клич цей, і на прохання позлітались ближні й дальні, стали зайця виручати, цапа з хати виганяти. Хоч боки йому й щухрали, але з хати не прогнали. Вовк втішати зайця став. Я з тобою, щоб ти знав. Зараз дуже поспішаю, та тебе я не забуваю. Зайчик ніби вже й збодрився, але знову зажурився. Знов лишився наодинці із злим цапом у хатинці. Вже зима холодна йде, нема світла, страх бере. А покличу я усіх, щоб зустріти Новий рік. Може, він зітре печаль, звіра вижене подалі. Рік цей кролика, братка, може, дасть мені щитка. Де ти ходиш, Новий рік? Вільних жду твоїх доріг.
І дорослі, і малята вже давно чекають свята, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
Тут з планети зірочок йде ведмедик кріпачок. Сам з Америки, зі Штатів, теж підтримку хоче дати. Просто в хату, в зайців дім, йде з добром своїм усім.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Хто тут є? Виходь скоріше, а то буде тобі гірше. Ти й сам, думаю, знаєш, забагато дозволяєш. Вийди геть, вертай назад. Тут не дім твій і не сад. Цап лютує, не здається, метушиться, вгору пнеться, одну пісню лишень знає і усім її співає. Ой, як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоця, бородою як трусну, все навколо рознесу. Тих ведмідь і зайцю мовив. Ні, не буде тут розмови. Вибач, друже, й знай одне, я підтримую тебе. Тож дозволь хоч звеселити, бо ти вартий гідно жити.
Ой, ти, зайчик, потанцюй, Ти маленький потанцюй, ось так, ось так потанцюй, ось так, ось так потанцюй.
Я вдячний всім за добре слово, але у грудях мене кволо. Не можу радості я мати, допоки звір сидить у хаті. Та я не буду боязкий, бо наступає рік новий. Зміню свій одяг, вигну спинку і захищу рідну хатинку. Тож нехай знає ця скотина, перед ним не стану на коліна. Лиш перед образом святим попрошу витримки і сил. Впаду, схилюся до землі. О Боже, поможи мені. Молю я милосердя Твого, пошли нам мир і перемогу. Небесний простір нам тримай і посланця свого подай. Чую, чую, уже йду, знаю вашу всю біду. Лиш Миколай ступив з порога, зайчик зрадів, підбіг до нього. Хто дозволив тобі, цапе, чужу хату тут зацапать? Не боїшся, вражий кате, за все звіт прийдеться дати. Як живеш, чуже береш, нащо нищиш все без меж? Мовчиш? Вік тобі цей гріх не змити. Я теж хочу добре жити. А раз хочеш добре жить, то навчись добро робить. Що, не чуєш, лиходію? Я багато чого вмію. Вмієш слабших ображати, чужі хати залізати. І себе все величаєш, всемогутнім називаєш. Зайчик чом слізьми вмиває. Ще скажи, що ти не знаєш. Чи, може, хата твоя з краю? Тебе я добре уже знаю. На мене перший він напав, а я себе лиш захищав. Згинь, не треба цих розмов, бо тут є Бог і є любов, а у тобі нема нічого, окрім діяння твого злого. Я тут гостинці роздаю. О, гостинці я люблю. Ходи, ось тут якраз я приберіг тобі родинний оберіг.
Жаднюга цап не помічав, як Миколай прут в руки взяв. Виходь, той дам, що заробив. Цап миттю вискочив з-під стріхи і отримав добре на горіхи. Оце за все, що заробив, за те, що зло завжди робив, що швендяв по чужих бродах, мив ратиці у мирних водах. І на пощаду не надійся, тобі ніде не буде місця. Згинь, погань, і не гніви мене. Не хочу бачить тут тебе. І звеселився зайчик наш, що аж пішов від щастя в пляс. Усі гуртом затанцювали й Миколая в коло взяли. Згине зло і буде свято. Йде Різдво у нашу хату. З нами Бог звучить повсюди, з нами Бог співають люди.
З нами Бог, заплескаймо в долоні, з нами Бог, співаємо псалми, з нами Бог, Бог вічної любові, з нами Бог, для нього молитви.
Тепер вірші розкажем Миколаю, а він послухає і понесе до раю. А ще за віршики він роздає гостинці. Отож, скоріш підходьте поодинці. За гарні віршики отримуйте смаколик. За гарні віршики отримайте смаколик. Робіть добро, як вчить святий Микола. Ну, от і все. Прощатися пора. На мене вже чекає дітвора. Тримайтесь, друзі мої милі, живіть у дружбі і у мирі, шануйте тата, маму, Бога, і буде вам ясна дорога. Ростіть здорові і слухняні, у кожній справі бездоганні. Молитися не забувайте і Божі заповіді знайте. Любіть куточок свій, хатину і нашу рідну Україну.
І стішився зайчик, забіг у хатину, за рід свій, за волю, за вільну хвилину. Подякував друзям за щиру підтримку. І всіх запросив на Різдво, на ялинку.